Привіт! Мене звати Володимир Унець. Пройшов тиждень, і я знову радий вас бачити на нашому каналі Факти Live. Прошу поставити вподобайку цьому відео, якщо ви нас дивитесь регулярно, також підписатися на наш YouTube канал та профілі в соцмережах. Вся інформація є в описі до цього відео. Ну а також, звісно, коментувати. Ваші думки безцінні, тому не шкодуйте, діліться ними, ми все читаємо, на все реагуємо і намагаємося вести з вами діалог. Що ж, про що будемо говорити сьогодні? Звісно, що головна тема інформаційного порядку денного всього світу – це потенційна, ймовірна поки зустріч Дональда Трампа та Путіна на Алясці. Чи принесе вона мир Україні? Чи буде цей мир тривалим? Чи знову Путін намагається, як то кажуть, намахати і Трампа, і увесь світ, і, звісно, заграбастати чим більшу частину України? Давайте в усьому розбиратися. Отже, восьмого серпня сплинув той самий останній дедлайн, який Трамп з гарячки поставив Путіну. Припиняй вогонь і починай перемовини. Тоді Трамп обіцяв, що введе нові, просто якісь там неймовірні санкції проти Росії. Проте восьме серпня прийшло і про санкції начебто всі забули. Трамп нічого такого не оголосив. Хоча справедливості заради треба сказати, що він і до того казав, що сумнівається в ефективності санкцій, адже Москва, ну, навчилася їх обходити за десять, за більше ніж десять років війни проти України, адже війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, а не у дві тисячі двадцять другому, як дехто намагається зараз всім представити. Отже, що буде? Чому Аляска? І чи насправді це все принесе такий очікуваний в Україні мир, чи припиняться бомбардування мирних міст України, що Україна зрештою отримає, як буде гарантуватися цей мир, якщо вони його таки підпишуть, чи буде на цій зустрічі Зеленський? Давайте про все будемо говорити поступово. Отже, Аляска – це північна територія, це ексклав Сполучених Штатів, відокремлений від основної території Сполучених Штатів територією Канади. Колись Аляска була російською територією. А от у дев'ятнадцятому сторіччі російський цар Олександр Другий, зазнавши просто нищівної поразки у Кримській війні, це теж символічно, вирішує, що російська економіка не може потягнути, утримувати такі закордонні території північні, хоча вони багаті і на золото, і на хутро, і на все, що тоді було преміальними товарами, якими Росія традиційно торгувала по всьому світу. І він вирішує, що треба цю Аляску продати. Продати за копійки, за п'ять з половиною мільйонів доларів. Тобто Якщо, якщо брати за один квадратний кілометр, це менше п'яти доларів за квадратний кілометр ціна Аляски. До речі, у перерахунку на сучасні гроші Аляску Росія продала за двісті п'ятдесят з копійками мільйонів доларів. Це теж незначна сума. Я думаю, що якщо взяти там якісь особняки і маєтки у Московській області, власть імущих Російської Федерації, то сума вийде значно більшою, ніж тоді Росія продала Аляску. Російські історіографи розділилися в думках. Одні кажуть, що це була правильна, правильний крок, правильна дія російської влади, що Росія і так не могла потягнути, утримувати цю територію. Інші кажуть, що ні, як зазвичай спрацювала корупція, гроші розікрали. До речі, продаж Аляски, він о, через це все він оброс такими міфами і казками. І досі ніхто не може розібратися толком, особливо в Росії, там, де підручники з історії звикли переписувати, як їм заманеться. Що ж тоді відбулося? Аляску продали. Ніякої оренди на дев'яносто дев'ять чи сорок дев'ять років не було. Про це є історичні документи. Вони зберігаються як в музеї в Санкт-Петербурзі, так і, в принципі, вони доступні в інтернеті. Якщо хочете, якщо вам цікаво, можете почитати, подивитися. І в переддень цієї зустрічі Трампа і Путіна в інтернеті тепер дуже багато матеріалу стосовно того, як продавалася Аляска, навіщо і за скільки. Ну, про те, що гроші зрештою розікралися, я думаю, тут не треба бути великим істориком. В Росії нічого за півтори сотні років не змінилося. Гроші як крали, так і крадуть. До речі, гроші з продажу Аляски мали піти на розвиток російської залізниці. В якому стані російська залізниця була тоді, в якому стані вона зараз, всі ми це прекрасно знаємо. А от щодо переговорів, чому Трамп обрав саме Аляску? Ну, як на мене, це моя особиста персональна думка. Тут можна тільки здогадуватися, адже ніхто насправді не знає, про що Трамп з Путіним говорить по телефону, що його, пос, його посланець Уіткоф говорив Путіну. Я думаю, що тут суто бізнес-інтереси, адже всі оці так звані мирні процеси між Сполученими Штатами та Росією, спрямовані на припинення війни проти України, вони мають на меті лише одну річ. Одну, лише одну, і давайте це зрозуміємо. Трамп хоче надалі вести бізнес as usual з Москвою, хоче вести торгівлю, хоче продавати і купувати російські товари, і це економічно для нього вигідно, адже Росія – це величезний, величезний ринок. Трамп оголосив велику тарифну війну проти усього світу, не постраждала від цієї тарифної війни лише Росія, адже через санкції торгівля між Сполученими Штатами та Росією вона стала настільки мізерною, що вона ну, просто губиться у межах статистичної похибки. Тому відновити якісь там торгівельні відносини з Росією було б цілком логічним. І, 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 і цей крок, ну, дуже вкладається в канву ідеї, що Америка понад усе, з якою Трамп, в принципі, і йшов на вибори. У своїй заяві Трамп, нагадаю, заявив, що Україні доведеться поступитися певними територіями, пройде деякий обмін, і Зеленському доведеться дещо підписати. Ну, знаємо, що Зеленський вже на це відповів, що Конституція України вже розставила всі крапки над «і», і що, ну, власне, що тут підписувати, якщо українські землі, вони і закріплені і в міжнародному законодавстві, і в основному законі України. До речі, Конституцію України принесла навіть в студію е, телеканалу Сі Бі Ес посол України в Сполучених Штатів, Штатах е, Маркарова, для того, щоб показати, що, в принципі, Україна не готова на будь-які територіальні поступки в угоду російському диктатору. Адже це означатиме просто капітуляцію. Не треба забувати, що Росія напала на Україну, а не навпаки. Україна не починала бойових дій ані в дві тисячі чотирнадцятому році, ані в дві тисячі двадцять другому. Це Росія окупувала Крим. Спочатку е, прихованим способом намагалася окупувати частини Донбасу та Луганської області. Ну а в дві тисячі двадцять другому році просто у відкриту пішла військами на територію України. Е, Аляска символічна з точки зору бізнесу, адже там історично було, були замішані американсько-російські бізнес-інтереси. Ну і сьогодні Арктика стала теж предметом торгів між Росією і Сполученими Штатами. Сполучені Штати навіть намагаються зняти екологічні обмеження для того, щоб розпочати видобуток цінних копалин в Арктиці, і Росія, для Росії це теж цікаво. Саме тому Аляска і, я, на мою думку, знову ж таки, і стала місцем потенційної зустрічі. Цікаво, що відбувається зараз в російському інформаційному просторі. З одного боку, російські пропагандисти готують російське суспільство до того, що щось таке буде підписано. В російському, на російському телебаченні з'являються сюжети про те, що ця зустріч може принести мир в Україні, що всі цілі так званої спеціальної воєнної операції Путіна будуть виконані, і що тепер Америка це визнає, а Путін сяде за стіл цих переговорів як переможець. Ну, сяде чи не сяде – це питання, адже також паралельно з тим, що відбувається в російському інформаційному просторі, тоді закидають і повідомлення про те, що цю зустріч можуть зірвати якісь там провокатори, що можуть відбутися якісь провокації, і Путін може просто на неї не приїхати. Тут слід також зауважити, що е, Сполучені Штати – це вигідна для Путіна, для Путіна територія, для того, щоб туди приїхати, адже вони не підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Нагадаю, що на Путіна був виданий ордер на арешт, але якщо він приїде на територію Сполучених Штатів, то цей ордер просто не діє, тому що ну, Сполучені Штати не підписували відповідні документи, і він може спокійно приїхати, якщо на це є політична воля Сполучених Штатів. До того ж, Трамп і сам не, не в захваті від діяльності цього міжнародного суду і намагається його весь час обкласти санкціями та веде політичну війну проти суддів, прокурорів і інших чиновників цього суду. Зрештою, які можуть бути провокації? Невідомо, чи хтось вчинить, скоїть замах на Путіна, навряд чи це станеться на території Сполучених Штатів. Але сама Аляска, тепер мешканці Аляски протестують проти того, що Путін туди приїжджав. Я пам'ятаю, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли був подібний саміт Трампа і Путіна в Хельсінкі у Фінляндії, місцеві жителі були просто шоковані тим, як все відбувалося. Фіни не були готові до того, що заварять, наприклад, каналізаційні люки, що людям заборонять підходити до вікон, що змусять їх зашторити ці вікна, і що заходи безпеки будуть настільки шаленими, що просто обмежить, буде обмежений рух половини міста Гельсінкі. Але Аляска – це дуже маленька територія з маленькою кількістю, кількістю місцевих жителів, і тому якщо там будуть такі заходи безпеки, звісно, це нікому не сподобається. До того ж, не треба забувати про те, що ну, не всі американці сповідують ідеологію Дональда Трампа, і не всі вірять в те, що Путін е, дорогой друг і що війну в Україні розпочав Байден, а не Путін. Тобто, ну, причинно-наслідкові зв'язки люди ще не втратили. Звісно, прихильники Трампа будуть слухати все, що каже Трамп, але в Америці досить велика, чи не половина е, населення, яка ну, скептично і е, тверезо оцінює все, що говорить Дональд Трамп. Ба навіть більше, серед прихильників самого Трампа є величезна доля тих, хто не вірить ані Путіну, ані Росії, і тому, що можуть відбутися якісь дійсно мирні перемовини, які призведуть до якогось результату. Також треба подивитися на все, що відбувається в Брюсселі. Євросоюз і, в принципі, всі країни з Західної Європи, вони завмерли в очікуванні цієї зустрічі. Їм не подобається, що ця зустріч скоріше, скоріше за все відбудеться без присутності Володимира Зеленського. Туди вже не запросили жодного з європейських лідерів, а Європа наголошувала неодноразово на тому, що вона має бути частиною цього перемовного процесу. І це логічно, адже війна зараз точиться саме на європейському континенті, а не в Америці. Американці, ну я маю на увазі американський уряд, американську владу, вона неодноразово наголошувала на тому, що це не наша війна, вона відбувається, як то кажуть американці, across the pond, тобто через океан від них, і вони не відчувають на собі її пекельної, пекельної, пекельних наслідків цієї війни. Тому для американців це, звісно, це питання моралі, це питання законності.
Це питання економіки, це питання всього, що відбувається в світі в цілому, але вони не відчувають атак дронів, вони не, не чують вибухів бомб, вони не відчувають пострілів гармат, ну, вони можуть спостерігати за цим всім лише по телевізору. А от європейці дуже, дуже добре розуміють, що е, якщо Путін залишиться безнаказаним у цій війні, то наступним, наступними можуть опинитися і країни Європи, такі як, наприклад, Польща або країни Балтії. Вони неодноразово про це говорили. Тому для них це принципова позиція, але, як бачимо, Дональд Трамп не запросив їх до переговорного столу. Чи буде Володимир Зеленський за цим столом? Як на мене, то навряд чи. Бо вже сам Трамп говорить про те, що ця зустріч попередня, і там він має домовитися з Путіним про щось, що допоможе вести перемовини надалі. І сам Трамп каже, що наступний раунд цих переговорів вже буде з Володимиром Зеленським, коли Путін уже зрозуміє, що до чого, йому це пояснять, і він зможе вже говорити з Зеленським про те, як же ж досягти миру. Але тут треба сказати, що Путін поставив усіх в, такий, в таку позицію, що у цій війні не може бути переможцем. Що б вони не підписали, тут або Україні доведеться поступатися територіями, або Путіну доведеться визнати, що він програв цю війну, або всьому світу доведеться щось із цим робити, аби змусити Путіна все ж таки програти. Немає однозначної відповіді на, на, на запитання, що ці переговори можуть дати. У наступному, у попередньому, перепрошую, випуску я говорив про те, що це дуже схоже на якісь мутки. І як бачите, це і реально ми бачимо на практиці, що воно так і, так і є. Це дуже схоже на те, що ну, каламутять воду для того, щоб в мутній воді можна було чинити якісь свої е, підкилимні ігри і чогось досягати чого, того, чого, про що нам сьогодні ще не кажуть. В будь-якому випадку треба буде подивитися на те, що ж відбудеться в п'ятницю. За нашим часом це буде вночі, але я думаю, всі українці не будуть спати і будуть стежити за тим, за тим, що відбувається на Алясці. Вимога Путіна про перемир'я, про припинення вогню. Вогню, вона така трансформована. Якщо Трамп і Україна до цього говорили, що не має бути ніяких умов для того, щоб просто припинити стріляти і сісти за стіл переговорів, задача в одну дію. Якщо в тебе чисті руки, ти дійсно хочеш припинити війну, якщо ти помилився, сідай, говори, але стріляти треба перестати. Спочатку в Кремлі говорили про те, що треба припинити е, вогонь лише в повітрі. І тут експерти розділяються думками, чи вигідно це буде більше Росії, чи вигідно це буде більше Україні. З одного боку, дійсно, для того, щоб відбивати російські атаки по е, цивільній інфраструктурі, по місцевому населенню, по житлових будинках, по пологових будинках, лікарнях, Україні доводиться витрачати шалені кошти, витрачати ракети П П О, витрачати ресурси, яких в Україні і так небагато.
З іншого боку, українські дронові атаки по військових об'єктах, по ен пе зе, які забезпечують пальним, і російську авіацію, яка нещадно бомбить Україну, і е, сухопутні війська, по е, заводах, які збирають ці самі іранські шахеди, по всій інфраструктурі, яка допомагає Путіну вести цю агресивну війну проти України, ну це теж, якщо Україна це зупинить, ці атаки, то Путін буде лише нарощувати цей свій військовий потенціал. І якщо перемовини не приведуть ні до чого, то зрештою він зможе дуже легко відновити повітряні атаки, тоді Україні буде набагато-набагато важче. Окрім того, давайте подивимося, що відбувається в Росії під час е, українських атак. Росія повністю закриває небо, е, цивільна авіація не функціонує, в аеропортах просто хаос, люди не можуть, росіяни не можуть долетіти, куди вони планували там летіти в відпустку чи там в якихось своїх справах. Е, В аеропортах паніка, товкучки, всі один одного ненавидять. Зупиняється робота мобільного інтернету. Вони не можуть розрахуватися онлайн, оплатити товари чи послуги, навіть замовити або обміняти квитки вони теж не можуть. І це десятки мільярдів рублів на день Росія втрачає, коли, коли Україна атакує російські, наголошую, військові об'єкти. Якби Україна вела себе так, як веде себе Росія, то, звісно, ну, економічний ефект від таких атак був би набагато більший. Проте Україна у цій війні намагається дотримуватися правил війни. Хоча війну Путін так і не оголосив. Це все ще спеціальна воєнна операція, нагадаю. Я дуже скептично ставлюся до всіх цих процесів. Проте, мені здається, що тут е, дуже багато всього, в, що називається, в рукавах. У Трампа теж, я думаю, є якісь карти в рукавах, які він не показує. Е, але і у Путіна багато карт приховані в рукавах. Тобто тут два шулера сіли грати в карти, але на кону Україна. І питання не в тому, хто виграє у цій партії, бо переможців тут не буде. Питання в тому, як міжнародні арбітри будуть реагувати, як та сама Європа буде реагувати на, на хід цих перемовин і що буде робити Україна. Звісно, без американської допомоги і без американської зброї, яку Україна тепер закуповує через своїх європейських партнерів, закуповує через спеціально створені органи в НАТО, Україні буде дуже важко вести цю війну, майже неможливо. Проте припинити її просто так, сьогодні так взяти і припинити, ну можна лише на словах. Звісно, дуже, дуже легко бути експертом, коли ти сидиш у себе вдома і роздаєш інтерв'ю або приходиш в теплі студії і тобі нічого не загрожує. Набагато важче бути експертом, якщо ти сидиш в окопі і, власне, воюєш, захищаючи свою державу. І більшості українців сьогодні доводиться робити саме так. Сьогодні в Україні немає жодної родини, яка б не була зачеплена цією війною, де немає батька, брата, сина, свата, того, хто би зі зброєю в руках просто захищав свою державу. А велика кількість населення, ну, здебільшого жінок і дітей, змушені були просто виїхати за межі своєї країни і тепер бути біженцями за кордоном. І їхня доля також тепер залежить від багатьох політичних рішень, які ухвалюються урядами Європи та інших країн. Тобто Україна сьогодні в такій позиції, коли їй просто не можна здаватися, і попри весь шалений тиск, який на неї, на неї чиниться, і, зокрема, з Вашингтону. Звісно, Трампу було б дуже добре і дуже легко, якби він сказав: «Окей, Володимир Зеленський припиняє війну», і Зеленський його послухав, і все, склали зброю, відійшли, так як того вимагає Росія, чи забрали свої війська. До речі, ще одна вимога Росії, тепер вже нова вимога, це перемир'я на деяких, на деяких, на деяких напрямках, зокрема в Запорізькій та Херсонській областях. А для того, щоб його досягти, Росія вимагає, щоб Україна відвела війська з Донецької та Луганської областей. Це точно не призведе ні до чого хорошого. Тут не треба бути ані військовим експертом, ані взагалі там експертом з геополітичних питань, для того, щоб зрозуміти, що щойно Україна відводить війська з Донецької та Луганської області, Росія бере їх під повний воєнний контроль. І далі можна тільки говорити про якісь бонуси і перемир'я і так далі. І чи підпише після цього, як Путін захопить оці території, чи підпише він якийсь сталий мир, і чим він цей мир буде забезпечений, теж велике запитання. Тут треба також пам'ятати про те, що і адміністрація Байдена була дуже обережна, вона не була така категорична, як адміністрація Трампа, у питаннях приєднання України до НАТО. Байден з цього приводу здебільшого мовчав. І, як ми пам'ятаємо, за результатами Вільнюського саміту не було включено в комюніке, що Україна буде членом НАТО. Там, там говорилося про, як і на Вашингтонському саміті, про відкриті двері, про нові мости, про дорогу з одностороннім рухом, про те чіткого плану, як Україна може стати членом військового альянсу Північно-Атлантичного, ніхто не давав. Адміністрація Трампа більш конкретна в своїх висловлюваннях. Вона каже, що ні, Київ не буде членом НАТО, тому що це суперечить геополітичним інтересам Росії, і тоді Росія буде атакувати і інших. Вибачте, але тут у мене є контраргументи. Молдова не намагалася стати членом НАТО, коли Росія розв'язала війну у Придністров'ї. Грузія не намагалася стати членом НАТО, коли у дві тисячі восьмому році Росія почала бомбити Тбілісі. І весь світ тоді просто що зробив? Заплющив очі, ну, і вдавав, що нічого не відбувається. З Україною так не вийде, тому що, а, Україна набагато більша за територією і за кількістю населення, ну, а по-друге, скільки разів можна заплющити очі на, на те, що творить Путін у, е, Східній Європі. Тут вже м, треба дивитися. Ну і зрештою, ми бачимо, що Путін програє просто в суху Трампу на Кавказі. Північ, Південний Кавказ повністю тепер переходить у, під контроль Сполучених Штатів як головного медіатора мирних переговорів між Азербайджаном і Вірменією. Це теж треба враховувати, і Путін не буде готовий просто так втратити свою присутність на Кавказі. Він же ж вдає, що він собиратель земель русский, чи не Петро Великий, Петр Перший, так би мовити, про що він неодноразово теж говорив. Тому мені здається, що чекаємо п'ятниці, дивимося уважно і слухаємо, що будуть заявляти як Путін, так і Трамп. Якщо Путін таки приїде на Аляску, і далі вже будемо розуміти, як все це відбуватиметься і що подарує нам інформаційний простір. Ну, сподіваюся, що я зміг пояснити хоч трошки все, що відбувається в світі. А ви поставте, будь ласка, лайк цьому відео, коментуйте, що думаєте ви з цього приводу, чи може закінчитися потенційні мирні переговори про Україну між Америкою та Росією. Залишайте свої думки в коментарях, ну і підпишіться на наш YouTube канал і профілі в соцмережах. Нагадую, що вся інформація є в описі до цього відео. Мене звати Володимир Унець. Побачимося через тиждень. Па-па!